Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми починаємо тренування у тренажерному залі. Я вам покажу, що ми саме будемо робити, як це виконується. Значить, почнемо ми з вами з розминки.
Мені надійшов запрос про тренировку для новачків у залі. Якщо дівчина приходить у зал і не знає, що їй зробити, то ви можете відкрити мою тренировку та зробити її. Це тренування на все тіло, називається full body. Я раджу зробити саме це тренування, тому що воно прокачає всі м'язи вашого тіла, підготує тіло до фізичної роботи. Якщо ви ходите у зал тільки два-три рази на тиждень, ви новачок, то вам краще робити тренування full body. Так у вас буде можливість прокачувати всі групи м'яз за заняття. Спочатку ми робимо розминку, починаючи з верху тіла, повторюємо за мною. Звичайно, краще зробити повноцінну розминку, але я роблю так, як я вже звикла, і те, що мені підходить. Ви можете почати спочатку робити шию, потім плечовий пояс, хребет, поперек, колінні суглоби, гомілково-стопні суглоби. Ви можете зробити на кожен відділ по десять-п'ятнадцять разів в одну сторону та в іншу сторону. Розминка займає десь п'ять-десять хвилин.
Після того, як ми зробили розминку, ми йдемо розминатись на бігову доріжку або вибираємо еліпсоїд, кому що більш подобається. У мене зараз доріжка не працює, тому я йду на еліпсоїд.
But together we bring the heat, so the spirit don't delete. When we rock to the beat, neither one admit defeat. In the zone complete. The old.
Розминаємось на тренажері ще п'ять хвилиночок і починаємо нашу тренировку. Перша наша вправа – тяга верхнього блоку до грудей. Візьміть рукоять тренажера прямим широким хватом. На видиху підтягніть рукоять вниз, трохи нижче рівня підборіддя, злегка відхиливши тулуб назад. На вдиху поверніться у вихідне положення. Плечі повинні рухатись назад і вниз, лопатки зводитись. Дуже уважно стежте за технікою, щоб працювали саме ті м'язи, які повинні, а саме найширші м'язи спини. Показую вам, як переставляється вага та як регулюються валики під ногами. Вам повинно бути зручно. Всі вправи, що я роблю, робіть по три підходи по п'ятнадцять разів, на перший час вам цього буде достатньо. Наступна вправа у нас буде тяга блоку до поясу сидячи. Ця вправа дозволяє не тільки наростити масу м'язів спини, але і промалювати їх. На вдиху нахиліться трохи вперед з прогнутим попереком. На видиху потягніть рукоятку донизу живота, повернувши тулуб у вертикальне положення.
На цьому відео я заводжу лікті за спину, але ви можете так не робити, ви можете тільки дотягувати до краю спини і все. Я виконую у різних техніках, то на цьому відео я зробила саме так. Ви можете зробити або так, як сказала я, або так, як роблю я на відео. Показую помилку, яку часто роблять, ось так розкачують корпус, так не треба робити, ви нічого так не накачаєте. Треба концентруватись на тому, що ви качаєте. Між вправами відпочиваємо дві-три хвилинки і продовжуємо. Наступне у нас згинання ніг, лежачи на тренажері. Це є ізольованою вправою, направлена на опрацювання групи м'язів згиначів стегна. На видиху згинайте ногу, у точці найбільшої напругу затримайтесь на секунду. На вдиху опустіть ноги назад у вихідне положення. Тут головне розслабити ноги, щоб у вас не включались ікроножні. Рукою я вам показую, де ви повинні відчувати свої м'язи. Далі йдемо робити розведення ніг у тренажері. Це вправа на середню та малу сідничну. Розведіть ноги у бік, зробіть паузу, поверніться у вихідне положення та повторіть вправу. Пхайте саме колінями у бік, не стопою. Під час тренування не забувайте пити воду. Це міф, що на тренуванні не можна пити воду. Я беру з собою таку пляшку, мені у цілому вистачає. Це десь нуль сім я випиваю за тренування.
Out in the front porch, steady looking at the sun.
Вправа називається розгинання ніг.
Went through the ashtray to get my split.
Це ізолююча вправа, спрямована на опрацювання квадріцепса.
Get the lighter, light it up, and get my pen. That's my magic wand, pain gone. As I begin a long journey ahead.
Показую вам, що спина повинна бути щільно притиснутою до сидіння.
Dodging death left and right when I'm gripping my pen. Keep it stealth from the rest, life's a test within.
На видиху випряміть ноги і затримайте в верхній точці на секунду.
As I blaze like a match, all alone in a portal, almost lost my breath.
Вдиху поверніться у вихідне положення.
What I saw was the heartless with the records and guarded. Started marching bodyguarded with the mic and my gift. Doubting haters in the mist, taking risk, open lips when I wish for my dream. Things ain't what they seem. So I looked in the sky, see the future of this world get betrayed by ourselves. God help us rebel. With the image in my head, pop myself with some lead. Hoping if I could die, not end up right from my mind. So I gotta beat it fast, conquer all my obstacles, leave them bitches to sand. Break the spell of the evil as I wander and flow. Sitting down on the past, seeing visions of the aftermath. Pen with my pad, trying to be the one winning.
Не бійтеся тренажерів, кожен з них регулюється і ви повинні навчитись підлаштовувати його під себе так, щоб було зручно та техніка не залишалася правильною.
Life's going too fast.
Зведення ніг. Це допоміжна вправа для тренування внутрішньої поверхні стегна.
The uncontrollable addiction that was eating my soul. Literally came to the point where I was lost in the hole. Took a near-death experience and finally unfold.
Зробіть вдих і на видиху повністю зведіть ноги.
It was negative energy that kept me out of control.
Затримайтесь на мить і на вдиху поверніться у вихідне положення.
When I was left alone to bury my bones, it was like being neglected in a motherless home. When the pain ran through me, couldn't sustain, cause it felt multiple shots right to the brain. Everyone has the chance to walk through the tunnel. When I took those steps, I got lost in the jungle. Left to defend myself, my own two feet. That's when I bounced from home and adopted the streets. Now I'm never looking at life the same again. I would terrorize streets with a handful of friends and never look back at all the shit that we did. That's the price you have to pay for being ignorant kids. I need to find a way to live outside of that box or just be another victim of these murderous blocks. And I'm saying this to everyone, not just in the rock. Keep your grind steady flowing when you're repping hip hop. This is just another stage of my concrete struggle. Feeling like a cage pit dog without the muzzle. Will I ever dissect the last piece of the puzzle so I can soar over all of my personal troubles?
Я ходжу у Спортлайф, в ньому є все необхідні тренажери, багато лавок, штанги. Я знімала у вихідні, це неділя була, тому людей дуже багато. А якщо там у понеділок, то у нас дуже багато людей у залі. Далі робимо жим гантелей над головою. Я підлаштовую лавку під себе. Ця вправа відмінна для розвитку середнього і переднього пучка дельтоподібних м'язів. Це вважається одна з основних базових вправ. У вихідному положенні гантелі знаходяться на рівні очей або трохи нижче, лікті розгорнуті в сторони, предпліччя вертикальні. На видиху вижміть гантелі вгору, трохи з'єднавши їх над головою. На вдиху плавно поверніться у вихідне положення.
Hip hop's got me stuck from the hands of beat up. The mic's been crafted, I'm attracted ever since I came past it. Grabbing hips with action kept me laughing straight through the sadness. One love for hip hop, one love for the hop. Illustrating's got me dashing with the passion inside. Track of time lost, paralyzed with mystical vibes. Keeps me craving through the rain and in the pain with amazement.
Я вже підготувала тему для наступного відео.
Strength giving fingers twitching with affection, I praise it.
Це буде відео, що я з собою беру на тренування.
Our connection everlasting when I hug you, it's on. Grab each other's hips, speaking while you're creeping, I'm seeing.
Якщо вам цікаво, дайте мені знати, напишіть в коментарях, чи знімати мені таке відео, чи ні.
I've been needing sexual healing while you're crafting for many. You've been with me, close your eyes, candlelight with the mic. Converting lives with the passion, I've been feeling you right. Since you came on my sight, gave me pleasure through the struggle. You know that I love you. Get the pen and pad and mic, never place none above you, yeah.
Все, наша тренування закінчена. Далі я вирішила піти на тренажер, на якому можна розтягнути м'язи. Цей тренажер є не у кожному залі. Ось у нас є, тому чому б не скористатися.
Much love, hip hop.
Ви можете просто розтягнути м'язи.
You what I hold on to.
Я виконую так, як намальовано на тренажері.
I spit the truth. Ears and eyes glued to the moves you make, breaking my neck to keep it up to date. I live through you, I feel the pain and hate, out the rain and ice that won't melt. Uh, but together we bring the heat, so the spirit don't delete.
Друзі, хочу подякувати, що були зі мною, що ви подивились це відео до кінця.
When we rock to the beat, neither one admit defeat. In the zone complete, the ultimate rush. Our style make the game blush. You came just in time. Truth be told, the fire inside to get closer probably kept me alive. Mind on your morning to noon, hoping you say yes soon. My heart set on this when I first got a grip and did the twist with tongue and lip.
Я дуже хотіла озвучити одразу, так би було більш зрозуміло, але мені дуже <laughs> незручно, тому що мікрофон знаходиться на шнурі і там телефон за, позаду. І це дуже незручно, тому відео я вам озвучую вже вдома. Все, я пішла передягатись. Всім гарного дня!